Послання до римлян схоже на листа, який апостол Павло сьогодні поклав до нашої поштової скриньки. За 2000 останніх років актуальність цього листа не зменшилась, а тільки збільшилась. Це послання про віру і проповідь Євангелії, які залишаються актуальними і сьогодні. Щиро вітаємо всіх, хто сьогодні приєднується. До нашого спільного вивчення послання до римлян. Сьогодні ми завершуємо дослідження сьомого розділу, і з вами це робитимуть Олександр Чмут і Роман Капран. Помолимось на початку. Дякуємо тобі, Боже, що ти так багато відкрив нам з послання до римлян. Ми ще раз, в черговий раз, усвідомили, наскільки низько ми впали через гріх. І якою великою є Твоя милість і благодать. Продовжуй вести і навчати нас далі. Амінь. Я нагадаю, що досліджуючи сьомий розділ послання до римлян, ми переконалися у повній неспроможності людини чинити щось добре. І все це через її гріховність і абсолютну зіпсованість. І також ми дізналися, що закон він не в силі виправити людину. Все, що може закон, це лише показати людині, наскільки вона гріховна. Ми продовжимо читати сьомий розділ далі з 21-го вірша і аж до кінця розділу. Тож знаходжу закона, коли хочу робити добро, що зло лишить у мені. Бо маю задоволення в законі Божому за внутрішнім чоловіком. Та бачу інший закон у членах своїх, що воює проти закону мого розуму, і полонить мене законом гріховним, що знаходиться в моїх членах. Нещасна я людина, хто мене визволить від тіла цієї смерті. Дякую Богові через Ісуса Христа. Господа нашого, тому то я сам служу розумом, законові Божому, але тілом закону гріховному. В цьому тексті апостол Павло сім разів вживає термін закон. Але я бачу, що тут йде мова, так би мовити, про різні закони. Згадується закон Божий і також закон гріховний. Як можна все це розтлумачити. 7 розділ 21 вірш. Тож знаходжу закона, коли хочу робити добро, що зло лежить у мені. Тут апостол говорить про парадоксальну закономірність, яку він відкриває в собі. Хочу робити добро, але зло лежить у мені протилежність і добро, і зло. Ось такий парадокс відкриває в собі апостол Павло, і про це він вже раніше. Пояснював і говорив в попередніх віршах. Далі 22 вірш. Бо маю задоволення в Божому законі за внутрішнім чоловіком. Можна, якщо брати буквально, перекласти таким чином, бо маю радість у Божому законі. Тут апостол Павло говорить про закон Божий чи декалог або десять заповідей, які Бог дав Моїсею на горі Сінай. І по сьогоднішній день, хоча пройшло вже три з половиною тисячі років, цей закон має актуальність. І апостол каже, що я нахожу задоволення, я радію, я бачу ті стандарти, які Господь дав, і від цього людина має великий зиск. Як апостол Павло каже, я не тільки просто маю щось, але навіть іще задоволення отримую від того, що я можу читати. Закон Божий і використовувати його в своєму житті. Але 23 й вірш говорить про щось інше, не про насолоду, а про війну. І апостол Павло, як ми вже неодноразово говорили, дуже часто використовує мілітарну термінологію. І що він говорить в 23 вірші, але бачу інший закон у членах моїх, що воює проти закону мого розуму, і полонить мене законом гріховним, що знаходиться в членах моїх. Апостол Павло, після того, як він говорить про своє задоволення чи радість в законі Божому показує протилежність, битву, бачу інший закон у членах моїх, який воює, ось є. Якась сила, яка воює проти мого розуму. І ця сила має перемогу, і вона полонить мене. Битва програна, ось про що говорить апостол Павло у 23 му вірші. Ось той закон, який знаходиться в членах моїх. Ця плотська гріховна природа, воює проти мого розуму. Я хочу добро чинити, маю задоволення в законі Божому. Але плодська природа воює і перемагає мене таким чином, що я стаю полоненим. Я попадаю в полон закону гріховного. Ось тут апостол Павло говорить про закон гріховний, це не закон Моїсеєвий, тому що перед цим ми вже говорили: апостол Павло констатує, що закон духовний, закон святий. І тому, коли він говорить про закон гріховний, то він каже про закон. Який проявляється через гріховну плодську природу, ось цей закон гріховний, що знаходиться в членах моїх, ось про що апостол Павло говорить, констатує і підводить підсумок. Битва програна. І коли ми читаємо раніше, де він згадує і каже, що закон духовний, а я проданий під гріх, тобто я програв битву, мене взяли в полон і мене продали, продали під гріх. Ось про що чи про кого говорить апостол Павло. Він говорить про стан, який проявляється в людині, коли вона живе ще, не знаючи Христа, не будучи відродженою. І тому, коли ми дивимося на весь цей текст, ми бачимо, чим апостол Павло закінчує. Відбувається битва, ця битва проходить в мому тілі, саме якраз моє тіло стає цією битвою. Природа гріховна протистоїть, воює і перемагає проти мого розуму і полонить мене закон гріховний. Ось на що ми насправді спроможні без Христа. Друзі. Ми спроможні лише на погане, ми спроможні лише на поразки, і ми спроможні лише на те, щоб ставати ще гіршими, ніж є сьогодні. Це те, що в нашому тілі робить гріх. Гріх завжди прогресує, він не зупиняється на місці. Тому сьомий розділ перегукується з тим, що написано в першому розділі цього ж послання до римлян. Насправді, перший розділ це і є яскрава ілюстрація того, на що ми з вами спроможні. Нагадаю цей текст. Вони повні всякої неправди. Це ми колись. Лукавство, зажерливості, злоби. Повні заздрості убивства, суперечки, омани, лихих звичаїв, обмовники, наклепники, богоненавидники, напасники, чваньки, пишні, винахідники зла, неслухняні батькам, нерозумні зрадники, нелюбовні, немилостиві. Вони знають присуд Божий, що ті, хто чинить таке, варті смерти, а проте не тільки самі чинять. Але й хвалять тих, хто робить таке зверніть увагу на 32 й вірш. Тут написано: вони знають присуд Божий. І апостол Павло в 7-му розділі теж пише: знаю, бо, що не живе мені добре. Також в першому розділі зустрічається слово чинить. І в сьомому розділі теж є це слово чого не хочу, це чиню, тобто чиню гріх. І насправді це дуже жахливе становище, друзі. Насправді люди, які чинять гріх, вони знають, що вони роблять, але тим не менше не можуть робити по-іншому. І це через те, що написано в третьому розділі: нема праведного ані одного. Нема хто розумів би, немає хто Бога шукав би. Усі повідступали, разом стали непотрібні. Нема доброчинця, нема ні одного. Саме тому нам потрібен Христос, друзі. Без Нього ми не здатні ні на що добре, усвідомлюючи цей жахливий стан людини без Христа. Апостол Павло вигукує такі слова: це 24 й вірш. Нещасна я людина хто мене визволить від тіла цієї смерті? І далі, 25 й вірш. Дякую Богові через Ісуса Христа, Господа нашого. Тому то я сам служу розумом законові Божому, але тілом законові гріховному. Що ми можемо сказати про ці завершальні слова апостола Павла? Ми бачимо в цьому тексті розпач, питання, подяка Богу і сумна констатація тупікового стану. Давайте зараз детально подивимося на ось цю заключну частину. 24 вірш. Нещасна я людина. Ось про кого апостол Павло говорить в тексті, який ми зараз розглядаємо 7 розділ з 7 по 25 вірш. про нещасну людину. Чому? В 23 вірші він каже, битва програна, я попадаю в рабство, і в мене немає майбутнього, нещасна я людина. Попередньо ми вже зупинялися і говорили, що є три думки. Одні вважають, що тут апостол Павло говорить про себе, це як автобіографія, тому що він використовує займенник першої особи Я. Також є люди, які думають чи читають цей текст як досвід християнина і його боротьбу з гріхом. І є третя думка, яка говорить про те, що апостол Павло тут змальовує досвід невідродженої людини. І тому слова нещасна є людина краще всього. Демонструють саме якраз третю думку, що апостол Павло тут говорить про людину невідроджену. І питання, друга частина 24 го вірша, також вказує на це. Це питання не відповідь, не вже заключну якусь частину з готовою відповіддю. А Павло закінчує цей уривок питанням, він шукає відповіді, хто поможе мені визволити свій тіла? Цієї смерті. В грецькому тексті тут вжито слово сома, тіло смертельне чи тіло смерті. А що насправді він має на увазі під виразом тіло смерті, про що йде мова? Вираз тіло смерті, який зустрічається в 7 розділі 24-му вірші, потребує окремого розгляду. І давайте зараз подивимося, що апостол Павло має на увазі, коли вживає цей термін. Попередньо ми вже говорили про два слова грецьких, які апостол Павло використовує в своїх листах і, особливо в листі римлянам: це сома і саркс. Сома перекладається як тіло, мається на увазі фізичне тіло, а саркс вказує на гріховну природу нашого тіла. Що апостол Павло має на увазі, коли він каже тіло смерті? Давайте зараз подивимося на першу книгу Біблії на початок історії, коли Бог створив людину і дав їй повеління, щоб вона не їла заборонений плід. І тоді Бог сказав, що коли Адам ослухається, то він смертю вмре. І ось сталося те, що сталося, Адам з Євою взяли заборонений плід, і вони спочатку померли духовно, Адам з Євою, ходили, говорили, балакали, щось робили, аналізували до гріхопадіння і після гріхопадіння. Але тоді, коли вони взяли заборонений плід, в першу чергу вони роз'єдналися з Богом, це духовна смерть. А пізніше наступила фізична смерть тоді, коли їхня душа роз'єдналася з тілом. І таким чином апостол Павло пояснює, що тіло смерті чи тіло смертне. Подібний вираз ми знаходимо також ще в шостому розділі в шостому вірші, де апостол Павло каже тіло гріха, а тут, сьомий розділ 24 вірш, апостол Павло запитує, хто мене визволить від тіла цієї смерті. Є ще один варіант. Перекладу, хто мене визволить від цього тіла смерті, відповідь ми знаходимо в 8 розділі, 23 вірші, де апостол Павло каже, що ми самі в собі зітхаємо, очікуючи синівства викуплення нашого тіла через гріх людина стала смертною. Ісус Христос воскрес, і цим Він показав, що нас очікує. І в восьмому розділі ми на цьому більш детально зупинимось. Апостол Павло каже про явлення синів Божих. І ось це явлення синів Божих, це і є Воскресіння тих людей, які померли. Всі люди, які жили до нас, вони померли, свого часу ми повремо. І також ті покоління, які будуть жити після нас, також помруть. Факт є факт: тіло смертне і тіло вмирає. І тому апостол Павло. В цьому розділі, 24 вірші, задає питання, хто мене визволить? Про це ми будемо говорити пізніше, восьмий розділ, яким чином Бог нас відроджує через Дух Святий, і хоча ми ще живемо в цьому тілі смертному, але наступить момент, коли Бог воскресить і наше тіло буде відновлене, викуплене, ми будемо мати таке саме тіло, як в Ісуса Христа. А як тоді цю важливу істину про тіло в смерті і наше майбутнє викоплення ми могли б застосувати до нашого сьогодення, до сучасного життя? Ну, наприклад, якщо тіло гріховне, то чи можна його взагалі занедбати? Коли ми говоримо про сьогоднішній день чи про наше життя, ми можемо побачити, що є якби дві філософії: як люди відносяться до свого тіла? Будемо говорити спочатку про негативне, потім про щось краще. Є люди, які досить погано відносяться до свого тіла. Це таке блюзнірство: люди не лікуються, їдять погану їжу, не доглядають за своїм тілом. І фактично їхнє тіло, хоча і є смертним, але вони прискорюють руйнацію свого тіла. Інші люди вважають, що за тілом потрібно дивитися, їсти дуже добру їжу, мати дуже добрі умови. І це добре, це нормально, коли ми їмо, годуємо наше тіло, коли ми за ним доглядаємо. Але є категорія людей, які живуть своїм тілом, які живуть для свого тіла, які думають, що одягнутися саме найкраще. Що поїсти саме найкраще, куди поїхати, в якесь дуже гарне місце чи на якийсь курорт, то оці дві протилежності ми можемо спостерігати кожен день. Біблія нас закликає і навчає, що наше тіло є храмом Божим, але тут також є протилежність. Ми читаємо в Новому Завіті, що одного разу Ісус Христос вигнав цілий легіон з людини, яка була одержимою. І також Біблія нам говорить, що Бог прийняв людське тіло для того, щоб прожити і нас визволити. Ісус Христос став людиною, і тут також ми бачимо дві протилежності в людському тілі може. Окрім людини знаходитися цілий лігіон, декілька тисяч бісів, які мучили цього чоловіка. І також ми бачимо, що Ісус Христос стає людиною, приймає людське тіло, і більше того, Біблія нас навчає, що людина віруюча стає храмом Божим, тому що Дух Святий оселяється в людині. Є три стани. Є стан, коли Дух Святий перебуває чи проживає в людині, є протилежний стан, коли бісівський дух опановує людиною і живе в людському тілі, окрім людського духа, і є така якби нейтральність, коли людина проживає своє життя, і вона не підвласна, чи дух бісівський не проживає в ній, і також і Дух Святий не проживає. Але що наступає, що стається, коли людина помирає віруюча? Тіло помирає, але душа йде на зустріч з Богом. Коли помирає людина невіруюча, чи вона одержима бісом, чи вона неодержима бісом, але людина невіруюча, вона розділяється своїм тілом і також чекає Дня Воскресіння. Ісус Христос сказав, що всі це Ми читаємо Євангелії від Івана, п'ятий розділ. Всі воскреснуть, але одні воскреснуть для життя, а інші для суду. Тому, коли апостол Павло каже, що хто визволить, задає питання, хто визволить мене від цього тіла смерті, то тут вказує він на те, що наше тіло піддане смерті, і воно рано чи пізно помре. Коли він говорить про гріховну природу, вживаючи слово Саркс, то він тут говорить про те, що. Через тіло чи в нашому тілі проявляється гріх. І коли ми будемо розглядати вже восьмий розділ, ми побачимо, що апостол Павло якраз і пояснює, яким чином, хоча людина віруюча, що живе в смертному тілі, але вона має забезпечення, силу, підкріплення від Духа Святого, і тоді, коли вона помирає, вона чекає викуплення нашого тіла, яке станеться під час Воскресіння. Отже, ми маємо надію, друзі, маємо надію, що від тіла смерті ми будемо звільнені, і це звільнення принесе для нас Воскресіння з мертвих. Отож ми продовжуємо наше життя в надії на цю славну зустріч з тим, хто вже Воскрес із мертвих. Ми створюємо цей подкаст саме завдяки вашій підтримці. Якщо ви готові підтримати нас матеріально, то ми лишили всі необхідні дані для цього в описі. Тепер завершуючи вивчення сьомого розділу, які важливі висновки ми могли б зробити. І, зокрема, як розтлумачити останній 25-й вірш. Дякую. Богові через Ісуса Христа, Господа нашого, тому то я сам служу розумом, законові Божому, але тілом закону гріховному. Тут апостол Павло, ми вже неодноразово згадували, говорить в цій заключній частині, 7 розділ 7 вірша по 25 про закон. Тому 25-й вірш, якраз є подякою Богу, яку апостол виражає в тому, що. Є Ісус Христос, який нас визволив, який нас виправдовує і в якому ми маємо майбутність. Тому ми вже говорили про це в віршах вище апостол Павло не згадує про Ісуса Христа, про Духа Святого, а лише посилається на закон. І ось ці слова, дяка Богові через Ісуса Христа, Господа нашого, і є тою відповіддю, яку ще людина не знає. Або яку людині потрібно розповісти. Тому саме краще, що ми можемо людям говорити і розповідати, це сам Ісус Христос, пізнання Ісуса Христа, зустріч з Ісусом Христом. Не догма, не доктрина, не правила, не якісь умови кращі, куди можна поселити людину. Але сам Ісус Христос являється тим, кого Бог дав для того, щоб нас звільнити, і для того, щоб нам відкрити нове життя. Як на мене, все ж таки ось ця остання частина вона виглядає не досить оптимістично. Тому то я сам служу розумом законові Божому, але тілом закону гріховному. Як це зрозуміти? Остання частина 25-го вірша підкреслює іще один. Раз це заключний, такий якби заключний тон чи заключна нота, де апостол Павло констатує саме якраз стан невідродженої людини. Тому то я сам рабськи служу розумом закону Божому, а плотю закону гріха. Ось в якому стані знаходиться людина, про яку апостол Павло говорить. Вона розуміє закон Божий, вона хоче служити Богу, але. По факту вона плоттю служить закону гріха, ось така от роздвоєність чи протиріччя, яке переживає людина, знаходячись ще поза Христом, чи не переживши відродження. Отже, нам залишилося лише підбити підсумки і зробити якесь практичне застосування почутого. Який підсумок можна зробити? Апостол Павло в 6 і 7 розділах говорить про те, що тільки через смерть і воскресіння Ісуса Христа відбувається звільнення від гріха. Це перша частина 6 розділу, друга частина 6 розділу говорить про те, що нам потрібно віддати наші члени в рабство праведності, і тоді ми будемо звільнені від рабства гріховного. Перша частина сьомого розділу говорить про те, що через смерть. Жінка звільняється від чоловіка, і так само через смерть Ісуса Христа ми були звільнені від закону, від прокляття закону. І ось тут ось цей уривок, який ми вже розглянули, сьомий розділ сьомого вірша по 25-й, апостол Павло в цьому уривку він змальовує досвід людини, її протиріччя, її конфлікти, її безвихідність без Ісуса Христа. Тому цей уривок. Краще всього відображає досвід людини, невіруючої, невідродженої. Але і для такої людини на сторінках Божої книги Біблії залишена надія: Ісус Христос прийшов у світ, щоб завдяки Голговській смерті відродити невідроджених, подарувати спасіння неспасенним. і Він закликає людей повірити в нього. В Євангелії від Івана ми читаємо такі слова: вони написані про Христа. Світлом правдивим був той, хто просвічує кожну людину, що приходить на світ. Воно в світі було, і світ через нього повстав, але світ не пізнав його. До свого воно прибуло, та свої відсурались його, а всім, що його прийняли, їм владу дало дітьми Божими стати тим, хто вірять у ймення Його, що не з крови, ані з пожадливості тіла, ані з пожадливості мужа, але народились від Бога. І слово сталося тілом, і перебувало між нами повне благодаті та правди, і ми бачили славу Його, славу як однородженого від Отця. Христос прийшов, щоб ми мали можливість завдяки йому народитися від Бога, тому що своїми власними зусиллями ми ніколи не могли б позбавитись від того смертного тіла, про яке сьогодні читали в сьомому розділі послання до римлян. Цей самий апостол Павло пояснює причину цього, зокрема й послані до Ефесян, кажучи, і вас, що мертві були через ваші провини і гріхи, в яких ви колись проживали, за звичаєм віку цього, за волею князя, що панує в повітрі, духа, що працює тепер неслухняних, з між якими усі ми проживали колись в пожадливостях нашого тіла, які чинили волю тіла й думок, і з природи були дітьми гніву, як і інші. Бог же, багатий на милосердя через свою превелику любов, що нею він нас полюбив і нас. Що мертві були через прогріхи, оживив разом з Христом, ви благодаттю і разом з Ним Воскресив, і разом з Ним посадив на небесних місцях в Христі Ісусі. Таким чином, наше спасіння, це надприродна дія Божа. Ніколи не забувайте про це. Про це потрібно пам'ятати також людям віруючим. Позбавлення звільнення від гріха це завжди надприродна дія Божа. Це не результат наших заслуг чи сили волі. В нас цього немає. Ми насправді ні на що добре не здатні. Все те добре, що є в нас, це заслуга Ісуса Христа, а не наша. Ми не можемо хвалитися, що не грішимо через те, що проявляємо силу волі або належимо до правильної церкви. Насправді це сила Христа, а не наша позбавляє нас від цього гріховного. Він дає нам необхідних сил, тому, коли ми усвідомлюємо, Присутність гріха в нашому житті, то все, що нам необхідно зробити, це потрібно запросити Христа в наше серце, щоб Його кров очистила нас від гріха. Тільки кров Ісуса і більше ніщо може очистити нас від гріха. Бо так написано, коли ходимо в світлі, як Він сам в світлі, ми маємо спільність один з одним, і кров Ісуса Христа, Його Сина, очищує нас від всякого гріха. А якщо, шановний слухачу, ваші гріхи досі, не омиті його кров'ю, чому б вам? Сьогодні не поспішити до Христа і не визнати себе грішником, і не попросити Його прийняти вас в своє царство. Скористайтеся цією прекрасною нагодою, і нехай допоможе вам Господь. А сьогодні наше вивчення завершується. Божих вам благословень і до наступних зустрічей!